По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
В ефірі радіо «Місто над Бугом» Віктор Мозлевський із проєктом «Інсайт». Нагадую, це сто один і вісім еф ем. Доєднуйтесь до нас і слухайте про дуже цікавого гостя, який сьогодні буде у нас в ефірі. Гість зі столиці нашої країни, з Києва. Його звати Володимир Трибель і його позивний KAPELA. Він військовослужбовець, також автор пісні «Я жити хочу» і ще кількох пісень, які будуть представлені згодом цього року. Володимир Трибель у нас на зв'язку. Вітаю вас, пане Володимире. Слава Україні!
Героям слава! І вітаю файне місто Вінниця.
Дякую. Дуже приємно, що ви долучились до нас. Ми е, сьогодні поговоримо про вашу творчість, так, про ваш реліз е, пісні «Я жити хочу». Вона, до речі, шостого липня, здається, відбувся реліз, так?
Так, так, все вірно, шостого числа вийшов, дякувати Богу, все вдалося.
Е, пане Володимире, до повномасштабного вторгнення ви е, були солістом Національної капели бандуристів України імені Майбороди, так? Е, розкажіть, будь ласка, розкажіть, будь ласка, коли ви пішли на фронт?
Так. На фронт я пішов в березні, на початку березня двадцять другого року, так як і багато побратимів і багато славних українців-козаків. Пішов і до цього часу я військовослужбовець Збройних сил України.
Це був ваш перший військовий досвід, чи, можливо, ви проходили службу в армії до цього?
Ні, я не був пов'язаний з військом, я не служив срочну службу, як багато хлопців. Я зовсім майже нічого не знав про військо, про зброю, про вишкіл. Але з того часу і до зараз, як кажуть, я багато чого пройшов, багато чому навчився і навчаюсь, намагаюсь розвиватися, розвиватися в цьому. І зараз маю певний досвід.
Військова служба – це постійне навчання, постійне тренування, так? Постійно потрібно себе вдосконалювати. Чи вистачає вас, ну, зрозуміло, по результату вистачає часу на те, щоб займатися ще й творчістю, так? Але коли ви знаходите цей час, в які хвилини, можна сказати?
Ну, дивіться, я скажу, що чому цього часу зараз вистачає, бо зараз я проходжу службу в Києві, а, звісно, в Києві затишніше, ніж на передовій, де багато наших хлопців, то завдяки цьому і час з'явився нарешті зайнятися творчістю, чим я і займався все життя до цього часу. Якось так.
Е, «Я жити хочу» – це взагалі ваш перший трек, чи, можливо, до того були ще якісь спроби?
Були спроби більш в молодому віці писав пісні, був гурт свій час, але якось на це все розвиток цьому, на жаль, воно якось, як кажуть, не пішло, та квітка зав'яла якось. А ось дивно, що з війною, здавалося б, такий час, а, але знайшли сили і якось, якось військо так само мене перевтілило і дало такий вишкіл, що треба планувати час, треба берегти час. Час не можна, роз, як кажуть, розтринькувати наліво-направо. І я знайшов цей час і нарешті це зробив. Мене якось організувало військо в цьому плані, що треба жити, треба зараз жити і робити прямо, прямо зараз, робити все те, що ти мрієш, хочеш, бо життя може повернутися як завгодно.
Пане Володимире, ви пам'ятаєте той день, коли ви написали слова цієї пісні? Можливо, щось, якийсь вплив був на вас, що ви це зробили?
Ну, скажу так, що цю пісню я написав насправді ще до чотирнадцятого року. Е, і, як на мене, вона дуже актуальна і зараз. Е, якось, не скажу точно, що мене, ну, щось збентежило мене в нашій владі, в нашій попередніх владах, в наших президентах попередніх, що якось нас присипають, якусь колискову отрутну нам, як кажуть, дають пити. І, як на мене, воно дуже з цим часом зараз теж сходиться.
Трек «Я жити хочу» – це про українців, які довгий час перебували у сні під впливом отруйної колискової, але не втратили жагу до життя. Так написано в релізі про цю е, пісню. Ем, і е, ваша, на, на вашу думку, як можна м, цією піснею розбудити якісь такі внутрішні почуття українців, внутрішні, внутрішнє бажання до свободи і до перемоги?
Ну, в українцях це, дякувати Богу, є, завжди було і буде. І, і взагалі нормальне дихання смикане за струнки людської душі, пробудить когось, хто ще не пробудився, бо, на жаль, я бачу, що є такі люди, які досі в якійсь сплячці. Треба пробуджуватись, бо дуже багато втрат, великих втрат, що міст, що людей, треба пробуджуватись негайно. І той, хто пробудився, панове українці, пробуджуйтесь, пробуджуйтесь, не спіть, і жити потрібно, і ми будемо жити, ми будемо перемагати. Тільки життя і бажання жити нам допоможе.
Ви написали слова і ви написали музику, чи, можливо, вам хтось допомагав у цьому?
Ні, я написав і слова, і музику, там єдине зведення і деякі аранжування мені допомагав на, звуко, на студії звукозапису пан Юрій, який теж там в прес-релізі зазначений. Дякую йому за це. Пісню я написав, і якщо хто слухав, можливо, а хто сьогодні послухає вперше, зверніть, будь ласочка, увагу, що там бандура прописана із сучасними, сучасними звуками звучить саме чиста бандура, бо я так, так як я бандурист, мені це було цікаво, мені це хотілося поєднати бандуру із сучасним звучанням. Е, надіюсь, е, Кобзарська та спілка бандуристів зацінить, оцінить.
Я можу сказати і зацікавити наших слухачів. Я прослуховував пісню перед ефіром. Звісно, це таке, знаєте, унікальне електророковий стиль, але є партія бас-гітари, є бандура, і воно дійсно дуже круто звучить, і дякую вам за це. Я нагадую, що з нами зараз в ефірі Володимир Трибель з позивним «Капела», військовослужбовець, автор пісні «Я жити хочу». І ми, крім цієї пісні, ви також написали ще кілька пісень, здається, дві. Розкажіть, будь ласка, про них.
Так, вони ще повністю, на жаль, не дороблені, в процесі. Працюємо над цим. Дві пісні. Одна пісня «Ти наснись» називається. Пісня більш така про внутрішні переживання людини, про мої переживання, про ставлення людини до світу, до навколишніх. Така цікава має вийти річ. Вона має бути в дуеті з жіночим вокалом. Ще поки не вирішено, хто буде співати жіночу партію. Дуже хотілося б записати з тією ж Мариною Круть, наприклад, було б цікаво. Вона теж бандуристка, мені здається, у нас би вийшло, цікавий би дует вийшов, хоча ще не повідомляв її. Друга пісня про кохання. Як то кажуть, куди ж без кохання? Кохання чоловіків робить справжніми, мужніми, сміливими. А наші дівчата заслуговують на велике кохання. І пісня буде друга про кохання, лірична, повільна. Саме головне, щоб був час випустити все так, як я задумав.
Скільки е, у вас ще пісень є, ну, можливо, які тільки народжуються?
Ви знаєте, перші, перші місяці взагалі, не знаю як хто, наприклад, щодо мене, перші місяці повномасштабної війни не хотілося нічого. Не, не співати пісень, не писати, не читати, не дивитися кінофільмів. Це було більше як півроку, наприклад, у мене таке. Потім потрошечки, як кажуть, все-таки життя, воно бере верх і жити хочеться, як в цій пісні «Я жити хочу», і всі жити хочуть, і це нормально, і це потрібно. То у мене є одна пісня саме про військових, про війну я написав одну пісню, конкретно про, про війну. А так, до цього у мене чимало, я вибачаюсь, чимало пісень е, є записаних.
Чи у...
Дай Бог тільки, щоб все це було час і здоров'я реалізувати.
А в яких стилях звуча, звучать ваші інші пісні? «Ти наснись», «Ти і я». Теж використовується бандура, наприклад, у них? Чи, можливо, вони більш, більш ліричні? Ну, бандура, звісно, це теж ліричний інструмент, зрозуміло, але чи ви йдете в одному стилі, чи намагаєтесь експериментувати?
Ну, взагалі хочеться, знаєте, вже під цей трек «Я жити хочу» буде хотітися якось триматися е, якоїсь однієї лінії, але бандура буде використовуватися теж в другій пісні «Ти наснись», буде бандура в будь-якому випадку. В ліричній не знаю, можливо, і не буде, але ви знаєте, тут, тут буває так, щось робиш, робиш, наче задумав не використовувати щось, а потім раз, так, блін, так це ж воно, це те, що потрібно, те, що хотілося. Експер... Експерименти будуть, будуть.
У вас позивний «Капела», правильно?
Так.
І сценічний такий, сценічне ім'я у вас теж, відповідно, Капела.
Ну, якщо можна декілька слів, чому капела?
Чому Капела?
Насправді, коли прийшов, прийшов до війська, і хлопці в когось, когось, ну, кожен або хтось себе називав, ну, як кажуть, краще, коли тебе побратими називають, дають тобі позивний. І один мій побратим, Врожай, мій гарний товариш, щось хлопці там хтось Білі Бомс називав, хтось ще якісь там приколи, хтось пірат, там ще якісь, ну, смішні різні були варіанти. А він каже, хлопці, так це ж капела. А чому капела? Бо я артист Національної капели бандуристів, і всі одностайно сказали сто відсотків це капела. Так я і вирішив, як кажуть, не мудрувати, сценічний псевдонім взяти собі капела, воно якось знаково, воно відповідально і воно наче звучить.
Якщо дозволите, я вперше запитую про позивні, ну я особисто, є можливість відмовитись від позивного от військовослужбовця, навіть якщо всі побратими одностайно тебе називають, ну це не стосується вашого позивного взагалі. З, в, у вашій практиці ви зустрічали, що людина відмовляється від позивного, вважає його якимось не таким і просить, називайте мене по-іншому.
Ну, бувають такі випадки, так, але якщо одностайно тебе вже назвали якось там, наприклад, ти гора там, чи ти кран, чи, як правило, ти вже від цього не відхрестишся, все. Спільнота, хлопці дали так, і це насправді, ну, тебе не назвуть якось, я не знаю, ну, якось негарно, чи якщо б тобі не личило. Це, це, як правило, на дев'яносто дев'ять відсотків хлопці попадають з позивними.
Угу. Володимир Трибель з позивним KAPELA, військовослужбовець, автор пісні «Я жити хочу» і ще автор інших пісень. Я сподіваюсь, за вашу творчу кар'єру пісень буде багато. І <clears throat> сподіваємось, що скоро настане мирний час для України і можна буде розвиватися в цьому напряму. А ефір наш продовжується, і в мене питання до вас таке, пане Володимир. Вам е, не вистачає, як солісту Національної капели бандуристів України імені Майбороди, вашої попередньої роботи?
Ви знаєте, я вам скажу, так, не вистачає, звісно, бо я пропрацював в капелі бандуристів майже двадцять п'ять років. Це все-таки досить суттєвий відрізок часу, шляху життя. Але ви знаєте, завдяки тому, що навколо мене гарні люди, побратими, то ви знаєте, якось я і зараз навіть відчуваю, як, як кажуть, свої тарілці. Досить мені комфортно. Я не можу сказати, що я гвалт кричу, що хочу назад, заберіть мене там чи в такому дусі.
Уявімо, що настав мирний час, ви повернетесь?
Ой, таке питання цікаве. Да, звичайно, що повернусь, ну, не знаю, ви знаєте. Буває, буває таке, щось в голову закрадається, можливо, служити і надалі, а можливо, не знаю. Чесно, я буду відвертий, не знаю.
Ну, давай
Повернутися, звичайно, хочеться, бо ти знаєш там взагалі все і вся. Ну, хто знає, як воно складеться далі.
спод...
Можливо, буду як артист капела.
сподіваємось, що буде вибір, настане мирний час, і вже у вас буде тоді вибір. Добре, про кліпи на ваші пісні. Ви вже думали, яким ви бачите, наприклад, кліп на пісню «Я жити хочу»?
Ви знаєте, слово кліпи відразу тут, відразу і з'являються цифри і, <laughs> і така собі, звичайно, якось про кліпи, звичайно, думаєш, щось собі мрієш, бачиш. Я б, я б так, як в мене обкладинка на пісні «Я жити хочу», от в такому би так, цвітовій гамі я б щось би і кліп хотів би зняти. Таке щось чорно-біле із, із червоними вкрапленнями. Я думаю, я, ідеї, звичайно, є, а саме головне відразу ж впирається все це в фінанси, це не дешеве задоволення зробити гарний кліп, а робити як-небудь то й не хочеться.
Але ідеї є.
Так, звісно, ідеї є завжди, є, є, дякувати Богу, є.
Е, і розкажіть, будь ласка, у вас заплановані релізи четвертого серпня, пісня «Ти наснись», першого вересня, пісня «Ти і я». Е, коли буде ще один реліз?
Ну, чесно, ще до цього не дійшов, не буду, але є пісні, саме головне, якщо це все буде виходити і підтримка людей буде, ви ж розумієте, інакше хто ж знає капелу, поки мало хто знає, а надіюся так, і дякую вам, до речі, за те, що запросили до ефіру, що про мене ще хтось дізнається, хтось послухає, дасть комусь послухати. І якщо це все буде діло розвиватись, звичайно, мені вже нікуди, як кажуть, буде відступати, треба буде рухатись тільки вперед і, і вперед до перемоги на всіх фронтах.
Дякую вам за те, що... Дякую. Дякую вам за те, що охороняєте наш спокій, за те, що наближаєте перемогу. Володимир Трибель з позивним «Капела», військовослужбовець, автор пісень, був у нас сьогодні в ефірі. І для всіх радіослухачів Радіо Місто над Бугом такий приємний сюрприз. Пісня «Я жити хочу» від Володимира Трибеля.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.